Доброго дня, шановні студенти! Будемо сьогодні говорити про а, групові напрямки, групові програми у фітнесі. А, фізіологія, психологія, роль тренера як ведучого цього процесу. Ну і скажу відразу, що чому групові програми не помруть ніколи? Ну, якщо чесно, то, мабуть, через те, що людина – це соціальна істота, і навіть є дослідження, що це а, обмін оцим енергі... оцією енергією з групою людей, це а, досить серйозна а, нейрофізіологічна потреба. Ясна річ, що коли багато однодумців знаходяться в одному і тому ж самому місці, вони а, отримують дофамін, ендорфіни, да, вони рухаються задля якоїсь певної мети спільної, це підвищить будь-який варіант бажання чимось займатися. Отже, групові програми – це в першу чергу соціальний момент. Щось у мене тут таке сталося, що я ніяк не можу прибрати його, але говоримо а, про групові напрямки. Що таке групові програми і чому вони працюють? А, ритм, програмна логіка, тренер. Три складові, які дають а, клієнту відчуття а, неймовірні. Тобто ці три елементи, якщо поєднують, тобто ритм – це музика, структура, що задає темп, темп – передбачуваність. Так? Ми рухаємося в якомусь темпі, нічого не може статися. Інакше у нас є темп, у нас є програмна логіка, формат. Формат формує результат. В залежності від, в залежності від того, куди ми прийшли, ми щось очікуємо, ми отримуємо формат, знову ж таки, дуже мало сюрпризів. Ну і тренер. Тренер досить важливий в групових програмах, тому що він тримає оцю енергію групи, якщо йому це вдається, якщо вони отримують від нього необхідну кількість дофаміну, ендорфіну і всього, і от взагалі відчуття цього піднесення, яке дають гормони, все, клієнт залишиться з цим тренером назавжди, як мені здається. І, до речі, Лес Мілс навіть робив дослідження, що а, саме групові програми дають м, відсоток утримання на тридцять п'ять відсотків більший, ніж а, тих, хто тренується самостійно, соло або там з персональними тренуваннями, персональних тренувань.
Ефект соціальної відповідальності. А, типу, без мене група кудись ринеться вперед, а я лишусь позаду. Ні-ні-ні, так не може бути. Будемо разом в цій зв'язці, а значить, я мертвий хворий, але пройду. Не покину оцей прогрес. А, яка база у всіх напрямків групових? Ну, по-перше, це м- музичний паттерн, там тридцять два рахунок, тридцять два квадрати. бі пі ем сто двадцять сто п'ятдесят вже є більше, тому що в якийсь момент сто п'ятдесят перестало бути крайньою там точкою, а вже набагато швидше є бі пі ем музичні. Ну і тут низька середньоінтенсивна кардіо, яка, в принципі, людям допустима. Да? Тому що не всі high intensity можуть витримати, а такий помірний варіант, доступний, хочеться, можеться, чому ні. Ем, чому аеробіка працює? Ну, покращує аеробний метаболізм, ві о два макс. Дивіться попереднє відео, там я пояснювала, що це таке. І а, за там буквально вісім тижнів на десять-двадцять відсотків є покращення. Уявіть собі, це досить швидко. Музика подобається, темп хороший, дає ефективність, все прекрасно. Тобто тут уже відчуття, ой, навантаження покращуються, збільшуються. бі пі ем сто тридцять сто сорок маємо десять-п'ятнадцять відсотків покращення ер пе і. ер пе і що таке, теж було в попередніх відео. Це, але все одно, це коли людина а, може адекватно сказати з десяти разів, скільки я ще можу повторити цю вправу при певних умовах. І ясна річ, що е, тренер на цих показниках він базує свою програму, якою, якою тренується клієнт. А, ну і до того, до причин, чому аеробіка працює, третя причина – це когнітивна залученість. А, координація вообще класно працює саме на групових тренуваннях, особливо на, на аеробіці. Уявіть собі, ви рухаєтеся в просторі, і ви маєте зрозуміти себе в просторі і, і рухатися при цьому, не наступивши на сусіда, на степ, якщо у вас є степ-платформа, і там ще дуже багато умов, які можна в тому чи іншому форматі для себе взагалі е, зробити. А, вже сказала, по, по, ясна річ, що з аеробіки йде степ-аеробіка.
Це не просто платформа, знову ж таки, тут робота в трьох площинах. Підйоми, спуски, робота великих м'язів, пам'ять на комбінації. І тут самі розумієте, да? Єдине, що коли з'явився степ аеробіка, коли з'явилася, коліна вийшли з чату. Теж не просто так. Не всі використовували високоякісні степ-платформи. Коли зрозуміло стало, що страждають коліна, відійшли від неякісних степ-платформ, почали використовувати ті, які саме дають амортизацію і меншу, менше навантаження на суглоби. Але степ-аеробіка – це прям топ. І вони збільшують роботу Ч С С, покращують, да, якщо говорити про якість, дуже сильно. І взагалі, якщо уявімо собі степ-платформу, степ-аеробіку, то це десь робота, мабуть, в четвертій, в п'ятій зоні. І ще до цього ж дуже хороший fat burn ефект після тренування. Тобто настільки запускає гарно тіло степ-аеробіка, аеробіка. Краще степ-аеробіка, тому що міняються площини, міняються все. Дуже висока концентрація, тіло взагалі працює як годинник. А координація співає, степ-платформа, треба якось її обійти, обігти, зробити так, щоб не вбитися на цій степ-аеробіці. Ну тут працює взагалі мозок шикарно. А, навантажує нижню частину тіла, і причому, що менше ударне навантаження, ніж біг. Плюс окремий ще до цього, не такі, не так вбиваємося. Але ж знову ж таки при умові, що у нас якісний інвентар. А група «Єдиний організм», повернемося до цього, да, потік, якщо у всіх виходить вивчити зв'язку, всі щасливі, всі відчувають це піднесення, чому б ні? А є наступний ще варіант, крім step dance. Dance fitness – це взагалі емоційний бустер. Тут емоція, тут рух в високій амплітуді, тут в кардіо форматі я взагалі не помітив, як я виганяв годину і втратив ту ж саму калорію, калораж той самий, що і побігав би на вулиці. Але я не, не помітив цього, тому що настільки захопила група, захопило те, що роблю. Ну, це, якщо людина ненавидить фітнес, спорт, не, не спорт, фітнес, біг і так далі, dance фітнес – це просто це саме те, що потрібно. Ти просто не помічаєш, якщо, звичайно, це не тригерить. Ти не помічаєш, як ти спалюєш калорії. Плюс, знову ж таки, все, що відбувається в групі, тренер, який заводить а, і робить все можливе, щоб дійсно була крута атмосфера, то це, мабуть, один з найкращих варіантів фітнесу з усіх попередніх, що ми, що я вам проговорила. Ем, ну і плюс там префронтова кора е, працює, і там е, кортизол просто у нього немає шансів. Настільки потужний dance фітнес. А ще формат cycle. Тут взагалі це більш уже науковий варіант. Мабуть, мені здається, що cycle – це один із тих, що от саме хід на велосипеді, і він реально найбільш науковий з усіх тих, що ми про це ми що не говорили. Да? Тут в, в другій зоні працює, тут використовуються функціональні пороги. А, мабуть, ну це про лактат, дивіться попередні лекції, вже багато говорили про це. Але тут дають кайф, драйв, кортизол, покращують взагалі ві о два макс, дають правильну нагрузку, науково обґрунтовану, взагалі контролюємо максимально все. І це, мабуть, знаєте, dance fitness – це більше про емоції, cycle – це більше про науку, тому що а, воно дає хіт-ефект. І це, мабуть, золотий стандарт кардіо, тому що він ще й ві о два макс вже сказала, а він іще й для суглобів безпечний. Ну, уявіть собі, це взагалі кайф. І тут сорок п'ять хвилин буквально сайклу, це той же самий ефект, що шістдесят хвилин бігу. Дуже, дуже хороший результат. От, якщо ви не любите бігати чи робити якісь нудні кардіо, ідіть на сайкл. Тобто це таке собі тренування для результату, всі об'єднані цією ідеєю. Повернемося до того, що ж ще круте і чому ніколи групи не, не, не постаріють. Ось вам іще один момент. А, йдемо далі, далі про емоційність говорити. А, і тут маю сказати про йога. Йога фіт – це якийсь такий гібрид світів, якщо можна так виразитися. Тут про мобільність, про силу, про баланс, про дихання, про зняття стресу, про покращення постави, гнучкість, там, я не знаю, стабілізацію. Тут дуже багато моментів, але, наприклад, те, що пов'язане з йогою, абсолютно не, не подобається мені. Ну, якщо dance фітнес я на ура, якщо степ аеробіка я на ура, аеробіка можна. Хоча мені, наприклад, ні cycle взагалі, ну, cycle – це те, що для мене і логічно, і емоційно окей. Йога, М-м-м. Але це знову ж таки я. Тому що а, темперамент, тому що не мій формат. Але скажу, що абсолютно це не означає, що воно якось працює менше. Ні, люди сплять краще після йоги, люди відновлюються краще, менше, менша кількість болів, а якщо там є якісь проблеми з здоров'ям, опорно-руховий апарат і так далі, працює. Йога працює ще як ого-го, просто тут ще потрібно розуміти, що має бути психоемоційний стан відповідний і темперамент відповідний. Це важливо. В даному випадку це прям сильно важливо. Um, і не забувайте про те, що що б ми зараз не обговорили, які б формати ми не обговорили, а тренер всередині цього процесу. Тренер, він мотиватор, ведучий, і на ньому дуже великий відсоток впливу. Це, по суті, ем, основа. А якщо я прийду на групу, мені не сподобається тренер чи не подобається, я туди не повернуся. Як би типу ефективно не було займатися на сайклінг. Да? Якщо я прийду і якийсь хмирь веде тренування, я ніколи більше туди не прийду. Не будьте хмирем. Ось. Тому тренер – це найважливіша частина. Це, тренер – це лідер емоцій, драйв, тон, атмосферу. Як ви, как вы яхту назовете, так вона і попливет. Ви і є і автор цієї назви яхти, і яхта, і, і швидкість, і в який колір пофарбуєте її. Тобто ви, людина, яка веде тренування, це основа всього. Ви комунікатор. А, мова, своєчасні якісь підказки, сигнали, і наскільки ви уважні до свого, до своїх клієнтів, як ви допомагаєте чи не допомагаєте їм, а, вербальні, невербальні підказки, як ви даєте їм ключі, щоб вони правильно робили, заходили, виходили з вправи, як взагалі м- ви з ними комунікуєте. Це дуже важливо, і якщо у вас все з цим нормально, у вас будуть повні зали. А ви ще мотиваційний тригер. Ви маєте створювати це відчуття командності, ефект причетності, навіть іноді внутрішню конкуренцію, але тут треба дивитися обережно, залежно від того, яка у вас людина в групі. Можливо, конкуренція – це не найкращий для них момент. Знову ж таки, дивлячись, який, яка група.
Згадала, що дивлюся, веду зараз цю лекцію, згадала, недавно дивилася відео, де відверто кричить тренер на свою групу. Ну і ні. Мотивація – це не, не дорівнює крик. Будьте обережні. Можливо, десь, якщо dance fit, там якийсь драйв даєте ви голосом, ну не завжди воно працюватиме правильно. Тобто тут дивіться обережно, щоб не зробити гірше. Що у нас іще? Тобто давайте енергетику, давайте структуру, впевненість, будьте професіоналом і тоді отримуєте відповідний ефект. Що ще? А, ви – це ще й безпека. Ви асоціюєтеся з безпекою, з тим, що ви контролюєте процес, що ви можете дати регресію вправи, якщо а, щось не виходить. Ви можете дати правильну інтенсивність, ви можете побачити слабкість або те, чого в техніці не вистачає людині, і а, клієнт пов'язує вас а, в групі навіть з тим, що угу, ви наглянете за нею, якщо щось буде не так, ви обов'язково щось а, зробите з цим. Отже, фіналізую. А, групові програми – це наука, соціальність, це атмосфера, це музика, це енергія тренера. І люди повертаються не до вправ, люди від, повертаються до відчуття. І це означає, що ви маєте створити це відчуття безпеки, прориву, щастя, загального позитивного відчуття. Тому що це дуже важливо, якщо ви, звичайно, хочете бути тренером групових програм. Я нещодавно почула від тренера: я ж не аніматор. Ну, всі ми рано чи пізно буваємо аніматорами. Це в цьому нічого такого немає. І я починала з групових програм. Після цього я перейшла в персональне тренування, і зараз все одно час від часу я повертаюся в групові тренування, тому що це енергія, це синергія, це взаємодія. І мені подобається, коли можна взаємодіяти з великою кількістю людей. Це дуже цікаво насправді.
Не будьте занудою і робіть іноді а, такі речі. А, спілкуйтеся з людьми, давайте їм свою енергію, якщо, звичайно, для вас це а, окей. Дуже, дуже, можливо, ви той самий закритий тренер, який працює тільки один на один, у вас найкращі показники ваших клієнтів і все. Тоді вам до групових програм взагалі немає ніякого діла. Нехай собі, що хто хоче, тим той займається груповими програмами, а ви абсолютно ні. А, повернуся ж до питання. А, якщо ви не готові до цього потоку і, і до того, щоб бути для, для багатьох людей якимось джерелом енергії, мотивації і так далі, тоді, звичайно, групові програми ми, це не ваше. Групові програми – це досить непросто. Це вам потрібно одночасно знати, що у вас відбувається в форматі, чітко його пам'ятати, знати варіативність, бути мотиватором, співпрацювати з людьми, слухати їх, ще й розказувати якісь історії, які їм запам'ятаються, які будуть пов'язані з вами, і що, щоб люди прийшли ще, до речі, з групових програм а, дуже великий відсоток іде на персональне тренування. Принаймні у мене дуже велика кількість з групових програм переходила на особисту роботу, на персональну роботу. Дуже хороше джерело для такої реклами. Отже, вирішуйте, хто ви, персональчик, чи груповик, чи мікс. Обирайте для себе правильний формат і тренуйте людей, даруйте людям відчуття, про які ми говорили в цьому відео. Підписуйтесь, пишіть ваші запитання, якщо вони є. Випуску далі буде. До зустрічі!